Привіт, мої любі! Подивимось, чого боїться ваш партнер. Подивимось. Так. Боїться боротьби. Не хоче він боротьби. Це боїться холодності, боїться віддалення і віддалитися. Він не хоче з вами боротися. Він хоче, щоб все було, мало золоту середину, щоб все було рівно і спокійно. Щоб не було таких сильних коливань від, чи щоб не було емоційних гойдалок. Ось так. Ще чого боїться? Вибору боїться. Боїться обирати. От сама ця ситуація, коли потрібно обирати, от вона його приводить у страх. А тут, знаєте, виходить така патова ситуація, що страх блокує дії, а дії купують страх, блокують страх. Тобто людина, поки боїться, вона не буде діяти. Але як тільки людина зробить перший крок, вона розірве оцю, скажімо, це коло страху, яке його обмежувало. От він це приховує, не хоче показувати. Це його велика-велика таємниця, що він боїться обирати, боїться робити вибір. І він це так глибоко заховав, що навіть сам собі не признається в цьому. Це в нього на підсвідомості. До речі, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube-каналі, тому що на TikTok покаже тільки перші 5 хвилин. Так, от боїться бути таким рішучим, палким, пристрасним, або ж ну, проявляти таку підприємницьку якусь жилку, да, чи підприємницьку таку рису, тому що це тягне за собою відповідальність. А от цього він не дуже і хоче, не дуже полюбляє. Але тут ще є одна, скажімо, один шар інформації, що він боїться, що появиться конкурент.
Угу. Або ж, що цей конкурент є, і що у вас є з ним переписка, спілкування. Він цього не бачить, але відчуває. Але відчуває. І от він боїться конкурентів. Так, тому що в нього тут є якесь розчарування сильне. Це викликає в ньому сильне розчарування. Боїться вашого віддалення, тому що розуміє, що ваше віддалення – це йому сигнал про те, що у вас є якась палка пристрасть. І він боїться ще бути прив'язаним до вас, але він розуміє, що ви вже така сильна жінка, яка вже його притягнула і просто тримає в оковах таких і кандалах. Ну, тут знову про вибір, але ще тут йдеться про те, що він боїться, що ви вже з кимось зустрічаєтесь, і у вас такі ці зустрічі палкі-палкі, і він прямо в нього аж в свідомості такі вспливають картини, прямо які його до мурашок лякають. Картини з ваших зустрічей. Він уявляє, що ви з кимось зустрічаєтесь, от він відчуває це, що ви з кимось зустрічаєтесь, і він же там собі такі картини малює, що це і любов, і пристрасть, і там така сильна пристрасть, що прям скрізь, і в кожному місці, і так далі. Тобто, що ці зустрічі прямо пропітані гормонами <laughs> щастя і задоволення. І він боїться, що там є любов. Ах, і що ви любите. І він розуміє, що коли що жінка зраджує, і вона зраджує, коли жінка зраджує, то вона зраджує не тілом, а душою. А це для нього найстрашніше, найгірше. І він думає, що ви підете від нього і почнете своє нове життя. Нове щасливе таке, беззаботне життя.
І все, що йому прийдеться робити, це тільки помахати ручкою, і ніяк він вас не стримає. А це його прям, в нього викликає дуже болючі відчуття. Це прямо йому в саме серце, в саме яблучко це, всі ці думки попадають, і він цього боїться. Це його протинає прямо наскрізь. Все утикано ножами. Все утикано ножами. Я тут, ви подивіться самі, да, тут є, це його сковує прямо, скажімо, заводить його в такий тупік, в таку бездну, з якої він сам не може вибратись. Він сам себе заганяє цими думками просто до ізнеможення. От просто його уява робить з ним найгіршу справу, яку може тільки зробити. Він сам себе цим вимотує, виснажує і заганяє до стресові періоди такі. Боїться повторення, що прийде знову якийсь тут лицар і почне проявлятися до вас. Що ви зустрінете таку людину і все. І знову йому і не скажете йому про це. І це буде покрито тайною, але він буде це відчувати. Він буде відчувати це, і він боїться, що ви будете щасливі в цьому. Ось так. От такі його страхи. Це для нього смерті подібно. Абсолютно. Це змінює його самого, але він розуміє, що це смерть вашим відносинам, і це його лякає просто до одурі. Тут людина просто своїми думками заганяє себе в такий ілюзорний шар, де до божевілля один крок. Отак. Так, чого ще він боїться? Давайте ще запитаємо. Чого ще він боїться? Ну, тут він боїться кінця вашим стосункам.
Людина багато себе тут обмежує сама своїми ж думками, сама себе своїми ж думками. Боїться, що у вас все вдасться, що у вас все буде виходити, що ви зможете балансувати між одним і другим, між однією справою і іншою. Боїться ще вашої такої дволічності, невірності вашої боїться він, да і все. Боїться, що буде дві людини, і ви будете грати ним, як захочете ними. Тут все про одне. <laughs> Давайте ще, чого ще боїться. Тут якесь і віроломство йде, і тут все в одну тематику зводиться. Ой, боїться програти. Боїться програти в цьому. Взагалі боїться програвати. Ну, тут, якщо це, скажімо, контролюється свідомістю, і людина щось робить для того, щоб не програвати, або ж правильно, скажімо, інтерпретує програш, да? От якщо людина, програвши, сама собі каже, що інколи ми виграємо, а інколи ми вчимось, то тоді і, ну, скажімо, тут і ставлення міняється до цього, і це розвиває людину і стимулює її до роботи над собою, до саморозвитку. Так, ще боїться якогось неравенства, як це не нерівності сил. Що один буде давати, а другий буде тільки брати, і не буде цього зворотнього зв'язку чи такої взаємообміну якогось енергіями, грошима. Ну, тут все, тут сюди все може бути. Ось скрізь, де є таке неравенство, нерівність, то того він не боїться, він взагалі цього боїться. Боїться робити перший крок, боїться проявляти пристрасть, або ж через нерівність він боїться проявляти цю пристрасть, боїться показувати себе і от проявляти свою жагу і волю до життя і бути переможцем. Так, тут про переможця якраз і йде мова. Боїться от бути саме тією лошадкою, да, на якій всі їздять і якою всі поганяють.
Ну, тут взагалі самі найбільші страхи — це страхи і обману, розрухи в усьому і в житті. От тут подивіться, ця картина, вона сама вам все скаже. Це коли 10 мечів втикано в одну, це от в одну людину. Явно, що не сама вона напоролася на ці мечі, розумієте? Тобто він боїться цього предательства, він боїться зрад, він боїться обманів, він боїться болі, взагалі цієї болі він боїться. От болі від усього цього жаху він боїться. Так, мої любі, на цьому я закінчую. І я бажаю кожному з нас рухатись в своєму темпі, нічого не боятись і правильно сприймати всі повороти долі, скажімо, сприймати їх на користь для себе. Тоді, ну, ми стаємо такі неуязвимі, тому що, ну, чого боятися взагалі? От ми народжуємось для того, щоб прожити це життя так, як ми хочемо. Ми живемо і свої страхи ми самі собі придумуємо. Ми знаємо, що навіть смерті боятися немає чому, тому що вона все рівно прийде. Це річ, яка незмінна. І рано чи пізно вона до нас прийде. Тобто ми народжуємось уже з самим найстабільнішим таким поняттям і незмінним. Це те, що рано чи пізно ми помремо. Навіть тут ми не маємо боятися власної смерті. Розумієте? І коли людина свідомо йде по своєму життю і проживає кожен свій день з максимальною користю для себе, тоді і жити стає легше, і смак життя стає зовсім іншим. Опа! От вам десятка чаш. Це повне, абсолютне щастя. Це виконання всіх, всіх бажань, всіх мрій. Це пік, скажімо, по десятибальній шкалі наших почуттів, це десятка. Це найвища точка нашого стану, нашого щасливого стану. Так що, любі мої, будьте любимі, будьте щасливі, будьте спокійні і будьте впевнені, все у вас буде добре. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока-пока.